Британський прем'єр-міністр Ріші Сунак призначив ключових міністрів свого кабміну. До цього його офіційно оголосили лідером консервативної партії і головою уряду Великої Британії. Сунак зробив міністрами членів з усієї консервативної партії, а хтось лишився на своїй посаді. Цей крок зменшив побоювання, що новий прем'єр обирає лоялістів і не прагне об'єднати партію. Джеремі Ганта знову призначили міністром фінансів. Це має заспокоїти ринки, яким не сподобались економічні плани його попередника, що передбачали збільшення держборгу. Новий прем'єр-міністр також поновив Домініка Рааба на посаді заступника прем'єра. Коли до влади прийшла Ліз Трасс, він не отримав жодного призначення і сорок чотири дні не мав посади в уряді. Водночас своє місце зберіг міністр закордонних справ Джеймс Клеверлі, а також міністр оборони Бен Волес. Суела Браверман знову стала міністром внутрішніх справ. За прем'єрства Трасс вона подала у відставку формально через порушення правил використання особистої електронної пошти, а фактично через незгоду з курсом Кабміну. Пенні Мордонт, яка була головною суперницею Сунака під час виборів, зберегла свою посаду голови Палати громад. Водночас джерела повідомляли, що вона хотіла стати міністром ем зе ес. Ще одне значне призначення – міністр інтеграції. Цю посаду обійняв Майкл Гоув. Це один з найвпливовіших політиків-ветеранів консервативної партії. Повідомляють, що новий Кабмін продовжить роботу без жодних пауз.